Ну і далі про резонанс. Ще одну підозру. Цього разу від НАБУ і САП отримав бізнесмен Ігор Коломойський. Разом із ним під слідством ще п'ятеро посадовців ПриватБанку. Зокрема, колишній голова правління та директор казначейства. І от слідчі підозрюють усю компанію у заволодінні коштами ПриватБанку у сумі понад дев'ять мільярдів гривень. За фабулою справи кошти вивели із в офшори, щоб згодом збільшити власну частку у статутному капіталі банку. І затримано директора департаменту міжбанківського дилінгу ПриватБанку. Давайте почуємо деталі.
Злочинний план організованої групи полягав у наступному. Перше. Штучно зобов'язати ПриватБанк сплатити підконтрольній офшорній компанії понад дев'ять і два мільярди гривень під приводом безпідставного викупу власних облігацій за завищеною вартістю. Для цього підготували нібито укладені у минулому фейкові документи, які і зобов'язували банк здійснити такий дороговартісний викуп. Друге. Забезпечити приховування оригіналів справжніх документів викупу власних облігацій та відомостей про їх реальну номінальну вартість. Третє. Штучно створити наявність коштів на розподільчих рахунках ПриватБанку, відкритих для підконтрольної офшорної компанії, з метою переведення цих коштів на поточний рахунок компанії, нібито за викуп облігацій. Четверте. Сплатити грошові кошти у сумі понад дев'ять і два мільярди гривень на поточний рахунок підконтрольної офшорної компанії. П'яте. З метою легалізації перерахувати частину отриманих на поточний рахунок підконтрольної офшорної компанії коштів у сумі майже півмільярда гривень на рахунки трьох пов'язаних юридичних осіб під виглядом операцій з купівлі-продажу цінних паперів, а згодом на рахунки ще двох. Врешті-решт перевести кошти на особовий рахунок колишнього кінцевого бенефіціара ПриватБанку для того, щоб він мав можливість розпорядитися ними на власний розсуд.